Усім привіт! Вороги думали нас надломити, однак ми не зламні, тому, як і раніше, сьогодні у кіномові. Пропоную вам зарядити ваші гаджети і завантажити декілька фільмів, котрі дозволять у темні часи зберігати світло у ваших душах. Підписуйся на канал та став дзвіночок, аби не прогавити наступне відео. Наближається грудень і неможливо пройти повз серії фільмів про відомого чаклуна Гаррі Поттера. Усі 8 частин наповнені надзвичайно важливими сенсами, котрі дають побачити плюси у драматичних, навіть інколи трагічних подій, які траплялися з хлопчиком, що вижив, і тими, хто його оточував.
But you know, happiness can be found even in the darkest of times, if one only remembers to turn on the light.
Будь-які повороти у всесвіті Поттера – це тема глобальних питань. Кожна частина фільму без перебільшення сенсація того часу, і для нашого покоління ця сага стала щирим і високотехнологічним кінопродуктом на рівні з іншими блокбастерами, і настільки ж культова та комерційно вдалою, як серія фільмів про зоряні війни або ж Володар перснів. Саме у Гаррі Поттері відбуваються пошуки магії у повсякденному житті. Автори описують не фантазійне тридесяте королівство, а світ, котрий є паралельний до звичайної реальності, дія в якій відбувається у наш час. Діти тут ходять до школи, роблять домашні завдання та встрягають у різні історії, щоправда, з неабиякою домішкою чарівництва. Сучасний світ заснований на раціоналізмі та переповнений високими технологіями, що породжує ностальгію за казковими подіями. Але хіба це не класно, коли хоч в уявному світі сова приносить вам листа, а портрет на стіні може ожити і розповісти пізнавальну історію? Гаррі Поттер – це класична боротьба добра зі злом, де добро фінально таки перемагає. Тому провантажуй улюблену частину та передивляйся сагу про відомого чарівника. Ну і як не згадати про темні часи. У цій кінострічці режисер Джо Райт і оператор Бруно Делбонель зробили вражаючу візуальну стратегію, щоб підкреслити гучну гру Гаррі Олдмана у ролі Вінстона Черчилля, за котру він отримав Оскар. Під час його ключового сходження на пост прем'єр-міністра Великої Британії вони постійно змушували його виходити з темряви, щоб протистояти своїй власній невпевненості. Це зрештою зробило його сильнішим і популярним лідером у боротьбі з нацизмом. Як зазначала творча команда, Вінстон дуже дивний персонаж, який намагався сховатися на початках. Це завжди була думка про те, що він щоразу йде від темряви до світла. Візуальні метафори цього довкола. До прикладу, коли глядач вперше бачить прем'єр-міністра, він запалює сигару, а його дворецький відкриває штору у Темній кімнаті, щоб впустити світло. Спочатку план полягав у тому, щоб контрастувало освітлення з вулиці з внутрішньою темрявою, але зйомки взимку постійно йшли під час дощу, тому оператор-постановник привносив ефект сонячного світла в приміщення, коли це було можливо. Для Черчилля, який був відірваний від широкої публіки, настав гуманний момент, коли він був змушений вперше проїхатися лондонським метро. Там він отримує можливість оцінити думку населення про війну.
Enemy were to appear on those streets above, what would you do?
Fight.
Fight the fascists. Fight 'em with anything we can lay our hands on.
Broom handles if we must. Street by street.
They'll never take Piccadilly.
Освітлення тут також було тьмяним, знімали в орендованому вагоні на сцені зі встановленими світлодіодними смугами, які забезпечували мінімальне освітлення із затемненими вікнами. Це був ніби портрет Британії на початках війни. Вони дивляться на камеру та на Черчилля. Ідея полягала в тому, що камера в певному сенсі була іншим лондонцем. Кожна наступна сцена ж мотивує та надає надію. До речі, за бажання ти можеш призупинити відео і задонатити у благодійний фонд Arts of Life для виконання їх гуманітарної місії. Це прискорить шлях до нашої спільної перемоги над терористичною державою. Посилання в описі до цього відео. Наступна стрічка «Одержимість» – американська музична драма режисера і сценариста Дем'яна Шазела 2014 року. Режисер хотів використовувати різні стратегії монтажу фільму. Наприклад, він бажав, щоб музичні сцени були схожі на бійку, жорстокі та люті. І його головним референсом у цьому був скажений бик. Він хотів показати жорстокий джаз, а потім його протилежність – красиву, ніжну музику, в якій музиканти перебувають у гармонії. Режисер занурював глядача у відчуття тілесності репетиції виступу. Це майже ставки на життя чи смерть джазового барабанщика. Одержимість захоплює глядача з першого ж кадру. Режисер і оператор-постановник розгортають історію як битву волі між двома одержимими портретами розбитої мужності, які були ізольовані від світу через рабську відданість своєму ремеслу. Під час першого ж перегляду помітно, що кінострічка виділяється завдяки своїй прекрасній простоті. Саме освітлення Мейера справило найсильніше враження, наклавши кольорову палітру на фільм, що допомогло підтримати розповідь. Сцени відтворюються в основному у жовто-помаранчевих тонах, які традиційно використовувалися для створення спокійного домашнього відчуття, але тут корекція є контрапунктом, колір у протиставленні сюжету, створюючи інтимне напруження.
Хоча помаранч домінує у значній частині естетики одержимості, але це не єдині кольори, які використовує команда. Різні інтенсивності синіх і зелених відтінків також з'являються у фільмі. Найчастіше, коли Нейман перебуває в тій чи іншій формі, страждає, має роздуми про щось. Перехід до більш холодних тонів доповнює вигляд фільму, пропонуючи баланс між інтенсивністю сцен конфлікту персонажів Флетчера та Німана. Фільм показує як драму відданості справі, так і високу особисту винагороду за наполегливість, що вражає та захоплює. Тож розповідайте у коментарях, який фільм мотивує вас до звершень у темні часи. А з вами була Кіномова. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ та пам'ятайте, що після темряви завжди настає світло.
Lumos Maxima.
Пс, став вподобайку та підписуйся на канал.